Про виїзд за кордон, власне, цих категорій 18-22 роки. Чи можуть виникнути у них труднощі з перетином кордону, які їм потрібні документи, власне?
Ну, по-перше, нагадаю, що ця норма не стосується чоловіків цієї вікової категорії, якщо вони обіймають певні посади за державною службою, працюючи в органах державної влади або в органах місцевого самоврядування. Як і раніше, для них можливість перетину кордону на виїзд з України тільки у службове відрядження. Це чітко прописано правилами перетину кордону. Щодо інших, то їм необхідно мати два документи. Це обов'язково паспортний документ, який дає право на перетин кордону, ну, простіше, закордонний паспорт, а також обов'язково наявність військово-облікового документу, який може бути або в паперовій формі, або ж в електронному вигляді. Якщо якийсь з документів відсутній, то, звісно, людина отримає відмову. За весь цей час, коли ця норма почала діяти на кордоні щодо можливості перетину кордону на виїзд за межі держави, кількість відмов невелика, але вона все ж таки є. І в першу чергу це через те, що або ж люди мають протермінований закордонний паспорт, або хтось обіймає посади державної служби, натомість замість того, щоб їхати у службове відрядження, вирішили спробувати перетнути кордон, як використовуючи норму як для інших. Це також і знаходження людей в розшуку. Тобто хтось вчасно не оновив свої військово-облікові дані і відповідно до інформації, яку ми маємо з доступу до системи «Оберіг», людина перебуває в розшуку, то також ми таким відмовляємо і передаємо їх представникам поліції для того, щоб в подальшому разом з представниками територіальних центрів комплектування вирішити це питання щодо їхнього військового обліку і зняття їх з розшуку.